Новий день, нове відео та нова рубрика на каналі. Проте цього разу, на відміну від детального розбирання на атоми усього цікавого про області України, ми стартуємо нову суперглобальну серію відосиків про усі держави світу, яких зараз, згідно ООН, нараховується сто дев'яносто три штуки, плюс Ватикан та додамо сюди не повністю визнані Тайвань, Косово та Палестину. Закинемо весь цей список у рандомайзер, трішки перемішаємо їх та покрутимо барабан, де ми і визначили, що саме із Центральноафриканської Республіки почнеться наша майже двохсотсерійна історія. Що ж це за країна така, де вона взагалі знаходиться та що у ній може бути цікавого? От зараз і дізнаємось. На зв'язку, як завжди, я, Андр десять ха, а ви не забувайте головну істину.
Підпишіться на Андрія та поставте лайк.
Samina, mina, sangalewa. This time for Africa.
Таке чудесне привітання ви можете замовити на сайті Hello from Africa, посилання в описі. А ми поїхали вперед! Центральноафриканська Республіка розташовується, як не дивно, у центральній частині Африки, зовсім трохи північніше екватора та межує одразу із шістьма різними країнами: на півночі із Чадом та Суданом, на сході із Південним Суданом, на півдні із Демократичною Республікою Конго та Республікою Конго, ну і на заході із Камеруном. Проте, якщо ви запитаєте, чи знаходиться реальний географічний центр Африки у Центральноафриканській Республіці, то я вам скажу, що так, знаходиться він от за цими координатами та ледь-ледь потрапляє у кордони держави. А от такий вигляд має прапор країни, один із найбільш унікальних та різнобарвних у світі. Погодьтесь. А ще цікаво, що міксує він у собі кольори Франції та панафриканістичного руху, на меті якого є об'єднання усіх країн континенту. Саме згідно цього червоний розмістили по центру, адже він є в обох прапорах. Площа країни сягає понад шістсот двадцять дві тисячі квадратних кілометрів, що дозволяє Центральноафриканській Республіці перегнати за цим показником навіть Україну та займати сорок четверте місце у світі. Однак населення цару, а саме так прийнято скорочено називати цю державу, сильно поступається українському і зараз оцінюється всього в приблизно п'ять і шість мільйонів людей, а це десь сто десяте — сто двадцяте місце на усій планеті. А із цього випливає те, що цар є однією із найменш густонаселених країн на всій землі, лише дев'ять осіб на квадратний кілометр. Місцева столиця називається Бангі, яка одночасно є найбільшим містом країни із населенням у понад вісімсот тисяч людей. Засноване воно в кінці дев'ятнадцятого століття французами у якості укріпленої фортеці.
Та й загалом, уся Центральноафриканська Республіка біля сімдесяти років була французькою колонією, аж по тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Тому саме від цього тут досі надзвичайно популярні багети та французька мова. Що ж до мови, то крім круасанської, на офіційному рівні затверджена і мова санго, одна із корінних мов місцевих земель, що походить від діалекту давньогрецької, якою, власне, написані майже усі твори в Новому Завіті. Крім цього, санго утворилася на базі інших мов Центральної Африки зі спрощеною граматикою та певним французьким впливом. До речі, Центральноафриканська Республіка – це єдина держава, у якій мова санго має державний статус. Населення складається із вісімдесяти різних етнічних груп, які можна поділити на три головних – Монджія, Банда та Мбака. Саме у Центральноафриканській Республіці живуть найвідоміші племена пігмеїв – Мбаїкі, найбільш низькоросла народність у всьому світі. Щоб ви взагалі були в контексті, що я розказую, то середній ріст дорослого чоловіка тут менші за всього сто п'ятдесят сантиметрів. Клади вподобайку, якщо теж маєш друга пігмея. І тут ми підійшли до релігії. У ЦАР вісімдесят відсотків населення християни, а решта переважно ісповідують іслам. Саме це і є однією з причин частих кровавих конфліктів в Україні. Знаючи це, вам вже не має бути так дивно, що практично на будь-якому ринку тутка можна запросто купити гранату чи автомат Калашнікова. Ну і тепер зрозуміло, чому Центральноафриканська Республіка є однією із найбідніших країн, навіть за африканськими мірками. Йой, та що там, тут практично ні в кого з місцевих жителів немає мобільного телефону. У ЦАР, щоб зателефонувати куди-небудь, часто користуються послугами платного дзвінка у магазинах чи кіосках, які само собою строго оберігаються. Офіційною валютою Центральноафриканської Республіки є африканський франк, який приймають в якості платіжного засобу в шести країнах континенту. Однак, крім цього, держава стала першою в Африці та другою у світі після Сальвадору, яка визнала біткоін законним платіжним засобом. Ну а що, прогресуюча країна. Проте банківська чи платіжна картка в ЦАР є марним шматком пластика. До оплати її тут практично ніде не візьмуть, навіть у столиці. Менше десяти відсотків усіх доріг держави мають хоч якесь асфальтове покриття, хоча й ті переважно занесені піском. Йой, а ви ще жалієтесь за наші автобани. Велике будівництво. На усю Центральноафриканську Республіку припадає один єдиний міжнародний аеропорт, і він буває закритий через заворушення або загроза терактів. Ну і також країна має лише один готель, удостоєний п'ятьох зірок за міжнародною класифікацією. За межами столиці та кількох інших міст у ЦАР взагалі немає вулиць. Усі будівлі стоять там, де їх захотіли побудувати, без будь-якої системи. А тепер вражаюче, лише чотирнадцять відсотків Центральноафриканської Республіки має доступ до електроенергії. Переважно це столиця Бангі та прилеглі до неї населені пункти. А, ну і ще довкола гідростанції Боалі на річці Мбалі. А от решта регіони вимушені використовувати батарейки, генератори, сонячні панелі та, звісно, вогонь. Ну і в додачу до цього, тутка ви хрін зможете скористатися компасом, адже Центральноафриканська Республіка лежить у одному з двох найбільших магнітних аномалій планети, який звуть, oh my god, магнітна аномалія Бангі. Ем, чому так відбувається? Точно сказати ніхто не може. Проте однією з теорій є те, що саме сюди впав мільйонів років тому метеорит. Однак є й плюси. Наприклад, усе це зробило ЦАР найменш світлозабрудненою країною у всьому світі. Тому сюди хочуть потрапити усі астрономи та астрологи, щоб навіть неозброєним оком побачити увесь молочний шлях та вкотре перерахувати усі зорі, що входять до його складу. Також це істинно незаймані острови вологих тропічних лісів, які займали раніше весь регіон, із усім різноманіттям унікальної флори та фауни, властивої цим чарівним природним комплексам. У даний час це останні збережені в природі історичні місця проживання таких унікальних тварин, як дикий лісовий слон, рівнинна горила, дикий буйвол і карликовий бегемот. Клімат субекваторіальний, жаркий. Середня кількість опадів впродовж року сягає тисяча триста сімдесят міліметрів, які частіше випадають на сході. Річна температура коливається від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми градусів за Цельсієм. І, що цікаво, найспекотніший період у ЦАР припадає на березень, коли стовпчик термометра може доходити навіть до сорока п'яти градусів при високій вологості. Різноманітність кліматичних умов приховує у межах країни до п'яти тисяч різних видів рослин. Переважають тут високотрав'яні саванни із високою кількістю злакових рослин і окремими деревами. Серед усього цього добра тут є така екзотика, як сирне дерево, тамаринд, каріте, барасова пальма, а у лісах на південному заході країни ростуть цінні чорні та червоні дерева. Надра Центральноафриканської Республіки багаті нікелем, алмазами, ураном та багатьма іншими цінними корисними копалинами. Однак навіть ці дрібнички не заважають ЦАР стабільно входити у списки найбідніших країн світу. А от основою економіки є сільське господарство, переважно рослинництво для експорту, у якому працює близько сімдесят відсотків населення. Найвища точка Центральноафриканської Республіки – це гора Нгауї, яка розташовується на заході країни, прямо на кордоні з Камеруном, та сягає тисячі чотириста десяти метрів над рівнем моря. Найбільша річка ЦАРу – це Убангі, яка простягається вздовж кордону із Демократичною Республікою Конго та протікає повз столицю Центральноафриканської Республіки Бангі. Хм, столиця Бангі та річка Убангі. Цікаве співпадіння у назвах, правда? Найбільше ж озеро країни – це уже вище згадане нами водосховище Мбалі на сорок квадратних кілометрів. Ну і найцікавіша історія. Колись правив у ЦАР диктатор Бокасса, який коронував сам себе як імператора. Між іншим, лише ось ця корона коштувала п'ять мільйонів долярів, а країну перейменував у Центральноафриканську імперію. Правда, правив він недовго, уже через три роки він був повалений. Якось так. А тепер я попрошу вас написати у коментах, скільки фактів, озвучених мною, ви змогли нарахувати у цьому відео.
Першому, хто це зробить правильно, я вручу почесну медальку. А також напишіть, як вам загалом ця рубрика. Може, маєте ідеї, щоб тут можна було додати або ж прибрати. Обов'язково підписуйтесь на канал та на інші мої соціальні мережі, щоб бути в курсі усього на світі. А з вами впродовж цього відео був я, майже знавець усього на світі, Андрюха, і до нових зустрічей, друзі. Ну все, бувайте. Побачимось.